Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами за ту новину, яка буквально сьогодні вийшла на офіційному сайті. Називається вона «Запуск обміну гілок дослідження». Він у нас триватиме з двадцять четвертого до двадцять восьмого жовтня. Уже відомі всі деталі, тобто це було відтестовано на тесті, все зрозуміло. Раніше ми згадували за цей обмін, дуже часто такі питання виникали в коментарях. От зараз будемо розбиратися, що до чого і як. Друге, це те, що з'явилося витік про заслужену нагороду дві тисячі двадцять четвертого року ВОТ. Тобто вже стала відома та машина, яка буде в нас заслуженою нагородою. До цього я робив своє вангування і думав, що нам будуть вручати, так скажемо, машину з сьомого рівня. Але ні, друзі, в нас буде машина п'ятого рівня, зараз ми про неї поговоримо і також розберемо, коротко пробіжимося по характеристиках цієї машини. Нагадаємо для основної маси гравців, що це взагалі за машина така, яка в неї є механіка. Коротше кажучи, буде цікаво, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. І так, починаємо з обміну гілок дослідження. Цей обмін буде у нас запущений двадцять четвертого жовтня дванадцята нуль нуль до двадцять восьмого жовтня шість тридцять буде він тривати. Тобто, друзі, це обмежена така пропозиція впродовж декілька днів. Обмін гілок дослідження. Що це таке? Ви скасовуєте дослідження техніки з шостого по десятий рівень з повністю вивченої гілки, щоб миттєво дослідити машини з шостого по десятий рівень з нової гілки, доступної для обміну. Кожен ваш танк з шостого до десятого рівня з гілки, яку ви обмінюєте, буде замінено на аналог із цільової гілки. Якщо у вас, наприклад, є техніка якась, от ви міняєте там Т сто десять Е п'ять і у вас є Т сто три і Т сто десять Е п'ять, дев'ятий десятий рівень. І ви міняєте на якусь аналогічну гілку, то вам ця техніка буде нараховуватись так само. Тобто та техніка, яка у вас була, вона заміниться на аналогічну гілку, а та техніка, якої у вас немає, просто стане відкритою, якщо вона у вас була відкрита у попередній гілці. Далі дивимося. Застосовується комісія за обмін гілки. Базова вартість визначена в золоті, але можна додати бони, креслення і вільний досвід, щоб не втрачати золото. Усі розрахунки ви побачите в інтерфейсі обміну в ігровому клієнті перед його підтвердженням. Тобто, коли ви будете цю операцію проводити обміну, вона, хочу зазначити, разова ця операція, тобто її не можна буде повторно провернути, так скажемо, поки що, як зазначає В Г, і не можна буде її відмінити. Вона буде оцінена в золоті, друзі. Але золото можна не витрачати, можна, наприклад, використовувати для обміну, для оплати обміну Бони і креслення, вільний досвід. Тобто, наприклад, креслення і вільний досвід там будуть певна кількість, як у конструкторському бюро обмеження, а по бонах обмежень взагалі немає, тобто можете взагалі зливати повністю на цей обмін бони. Звісно, це так собі історія. У мене, наприклад, все викачано, я це не зможу провернути, та мені і не потрібно, але для деяких людей буде це цікаво. Інтерфейс обміну гілок дослідження. Дістаньтеся головного екрану обміну гілок дослідження через вікно входу праворуч від каруселі техніки. На ньому будуть показані гілки дослідження, які можна обмінювати. От, відповідно, є скріншоти, зараз ви їх бачите на своєму екрані. Після вибору гілок для обміну внизу екрана зліва з'явиться вартість обміну в золоті. Рівні, що беруть участь в обміні, буде підсвічено. Техніку, яку ви віддаєте, буде перекреслена, а ту, яку ви отримаєте, буде відмічена галочкою. Клацнувши мишкою на кнопку «Далі», ви перейдете на наступний екран, якому зможете додати бони, національні і універсальні фрагменти креслень і вільний досвід замість золота. Та, можливо, знизити вартість у золоті до нуля. Зверніть увагу, що кількість національних і універсальних фрагментів та одиниць вільного досвіду, які ви можете витратити, обмежена десять відсотків від вартості в золоті за кожен тип. Проте бонів можна вкласти скільки завгодно. От бачите, які нюанси, те, що я говорив вище. Наступне натискання кнопки «Далі» переносить вас на екран, де можна отримати докладну інформацію про обмін, що відбувається з вибраними машинами, екіпажами, обладнанням, польовими модернізаціями, накопиченим досвідом тощо. До речі, по накопиченому досвіді була вже інформація, що він буде е, переведений на техніку першого рівня з цієї лінійки, яку ви обмінюєте. Натиснувши кнопку «Підтвердити» і подальше підтвердження рішення у спливаючому вікні завершує операцію обміну. Тобто ви завершуватимете операцію обміну. Операція з обміну гілки дослідження разова і незворотня. От те, що я коротко казав. Перш ніж вирішити, обов'язково розгляньте цільову гілку, остаточну вартість операції в ресурсах, а також її вплив на вашу техніку, екіпажі, обладнання тощо. Тобто йде таке застереження, що ви не зможете, наприклад, через центр підтримки користувачів повернути все назад. Обмін гілок дослідження – основні правила. Ви зможете обміняти лише рівні з шостого до десятого з повністю досліджених гілок. Не всі гілки доступні як цільові, наприклад, нещодавно додані гілки не будуть серед можливих варіантів. Ви зможете обміняти менш ніж п'ять рівнів техніки, якщо в цільовій гілці ви вже маєте Досліджену машину шостого рівня або вище. У цільовій гільці можна обміняти навіть одну машину десятого рівня, якщо вона залишилася єдиною недослідженою. Бачите, які нюанси. Не обов'язково повністю ця гілка повинна бути недосліджена, навіть якщо ви хочете просто одну десятку замінити на іншу десятку. От, наприклад, у вас є Т сто десять Е п'ять, повністю ця гілочка відкрита, а ви хочете Е сто обміняти. А у вас дев'ятий рівень відкритий, наприклад, Е сімдесят п'ять і куплений, ну, наприклад, а десятку ви взагалі не викачували і хочете просто її виміняти, то ви можете це зробити, просто одну техніку виміняти, і ця закриється та відкриється. Але, звісно, потрібно буде доплачувати само собою. Початкова вартість обміну відрізняється залежно від кількості рівнів, які ви обмінюєте, і різниці в кількості досвіду потрібного для дослідження кожного з них у відповідних гілках. У гільці, яку ви обмінюєте, можуть бути недосліджені модулі, це не підвищить вартість обміну. Тобто, бачите, зазначено, якщо недосліджені модулі, це не підвищить вартість обміну. Модулі всієї техніки, які ви обмінюєте, зокрема ті, що на складі, списуються, а їхні дослідження скасовуються. В отриманої техніки всі модулі будуть досліджені та придбані. От так. Обладнання, включно з удосконаленим та експериментальним, передбойові настанови, спорядження, елементи зовнішнього вигляду та боєприпаси з технікою, яку ви обмінюєте, знімаються і відправляються на склад безкоштовно. Також інформація корисна. Рівні польової модернізації переносяться на нову техніку, для них не буде обрано конкретних модифікацій. Натомість ви отримаєте компенсацію в кредитах, що дозволить вам вибрати потрібні вам модифікації. Члени екіпажу з техніки, які ви обмінюєте, стануть новобранцями з прив'язкою до відповідної нації. Тобто їх можна буде без штрафу пересадити в іншу техніку тієї самої нації. Проте, якщо член екіпажу має штраф до ефективності навичок, його буде відправлено до казарми. Отримувана техніка матиме стовідсоткові екіпажі. Що тут мається на увазі? Відео було розшифровано. Тобто, якщо у вас, наприклад, був американський екіпаж, наприклад, на Т сто десять Е п'ять, він при обміні, ви цю гілку списуєте, грубо кажучи, при обміні стає новобранцями, але цієї самої нації. Тобто, якщо ви Е сто будете обирати, то він не стане, цей екіпаж, на а, німецький танк Е сто. Він буде новобранцями американськими, а на Е сто буде просто нульовий стовідсотковий цей екіпаж, просто без перків. Звісно, це своєрідний такий мінус, але так. Увесь бойовий досвід із техніки, яку ви обмінюєте, буде перенесено на машину першого рівня цієї ігрової нації. Перед обміном варто відкрити польові модернізації. А чому це так? Тому що якщо ви не відкриєте польові модернізації, друзі, то цей досвід весь із Т сто десять Е п'ять, як я наводю приклад, просто-напросто перескочить при обміні на перший рівень. Тобто ви його в вільний досвід зможете за золото, виходить, використати, наприклад, перевести, а от уже польову модернізацію, наприклад, на тому самому Е сто ви не зможете виконати, тому що у вас виходить з цієї техніки, спишеться, досвід буде там по нулям, і вам заново потрібно буде накатувати бої. Якщо у вас польова модернізація на Т сто десять п'ять, наприклад, буде, що ви її прокачаєте, то вона перенесеться відповідно і на Е сто. Це такі от, скажімо, нюанси. Уся статистика, досягнення, а також ліміти очок бойової перепустки, заробітки бонів для техніки, яку ви обмінюєте, будуть збережені. Якщо гілка, яку ви обмінюєте, містить прокатну техніку під час обміну, її буде списано без компенсації. Усі елементи, що належать до цієї машини, будуть оброблятися відповідно до вище указаних умов. Техніка з цільової гілки додається без обладнання, спорядження та боєприпасів. От бачите, що зазначається. Після обміну колекційна е, техніка нації старої гілки залишається у вас, навіть якщо ця гілка була єдиною дослідженою в межах цієї нації. От така, друзі, інформація у нас по обміну. Я е, думаю, постараюся вам вставити і відеоролик офіційний. Думаю, багато хто його вже бачив, не буду його розбирати більш детально. Кому потрібно, можете подивитися, там також все наглядно з боку В Г описано на рахунок обміну. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ще одну таку штуку, яка з'явилася на ВОТ-експресі буквально от сьогодні, можна сказати. Це витік про заслужену нагороду дві тисячі двадцять четвертого року ВОТ. Дивіться, що зазначають на ВОТ-експресі. Очевидно, танком для ветеранів цього року буде GABLER'S Destroyer. Великобританія, рівень п'ять, ел те акційний, механіка барабан на три снаряда. Сам руйнівник е, Габлера гусеничний, хоча і має повноцінні колеса, друзі. Так, якщо подивитися збоку, реально дивишся колеса, але він має, друзі, гусениці. Якщо придивитися, то ми бачимо, що ці всі колеса, вони з'єднані такою гусеницею специфічною. Є лише два кандидати на це місце, але руйнівник Габлера підходить найбільше. Дати в самому кінці листопада. От така, друзі, інформація у нас по витіку про заслужену нагороду. Тобто ми вже відсотків так на дев'яносто тепер уже згідно цього витіку будемо усвідомлювати, що нам будуть дарувати акційну машину п'ятого рівня. Не сьомий рівень, як я говорив до цього, по своїм таким прикидкам, вангуванням, а всього-навсього п'ятий рівень. Звісно, на ньому практично ніхто грати не буде. З самого початку, можливо, багато хто там викоте його боїв п'ять-десять, але потім закинуть, це все зрозуміло, це такий своєрідний подарунок. Там набагато цінніше буде те, що даватися в навантаження, так скажемо, це бони, різні там настанови, жетони, обладнання можна буде обрати, якщо ви, наприклад, маєте вислугу років уже доволі велику. Коротше кажучи, я за це розповідав, друзі, там експериментальне обладнання і бонове обладнання можна буде на вибір обирати, це само собою. А тепер давайте обговоримо коротко характеристики цієї машини, нагадаю вам, що до чого і як. Значить, дивимося по вогневій потужності. Середня шкода за постріл у нас на стандартних ББшках і підкаліберах сімдесят п'ять одиниць, при тому, що стандартні ББшки пробивають у нас дев'яносто міліметрів, а підкалібери сто двадцять. Ну, для п'ятого рівня це показник, знаєте, це у нас ЛТшка, друзі, стандартний, можна сказати. Звісно, невелика разова альфа, але в нас тут барабан на три снаряди, друзі, і постріли ми можемо робити через кожну секунду. Тобто за дві секунди, чисто теоретично, ми зможемо завдати двісті двадцять п'ять шкоди. Це доволі, звісно, непогано. Що в нас ще є? По швидкості польоту снаряду, от стандартна ББшка летить у нас із швидкістю вісімсот дев'яносто два метра на секунду, тисяча сто п'ятнадцять під калібр, взагалі комфортно, і вісімсот дев'яносто два фугас, але тут з нього, знаєте, толку небагато, тому що він пробиває всього-навсього тридцять міліметрів. Знаю, що для п'ятого рівня можна знайти якісь там картонні цілі, але все ж таки, знаєте, барабан заряджати фугасами, ну так собі затія, скоріш за все, ви підете в мінус. Це невигідно на таких машинах використовувати і робити. По часу перезаряджання барабана одинадцять секунд, дві секунди у нас час зведення, при тому, що точності взагалі немає. нуль сорок чотири у нас точність в базі, друзі. Це доволі поганий показник. По кутах комфортні, мінус дванадцять плюс двадцять, тобто від рельєфу буде грати одне задоволення. шістдесят снарядів боєкомплект. По екіпажу, до речі, в нас тут аж п'ять чоловік, командир, навідник, механік-водій, заряджаючий і ще й радиста втулили. По мобільності шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад, при питомій потужності двадцять вісім і п'ять. До речі, доволі непогана така динаміка, друзі, шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад і питома потужність двадцять вісім і п'ять, прекрасно. Тобто він буде ганяти доволі непогано, така фанова, можливо, буде в піску машинка. п'ятдесят п'ять у нас градусів швидкість повороту корпусу, швидко. Швидкість повороту самої башти сорок чотири теж непогано. Що стосується живучості, то що у нас є? Бронювання корпусу от дванадцять, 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 бронювання башти, помиляюся, бронювання башти дванадцять, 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 бронювання корпусу дванадцять, дванадцять, дев'ять. Друзі, при тому, що запас міцності п'ятсот вісімдесят хп.
Тобто це абсолютно картонна машина, і вона буде пробиватися навіть аналогічними фугасами. Тобто з самого початку, коли габлерси будуть оці заполоняти рандом, можна їх викочувати, друзі. І, скоріш за все, ви будете роздамажувати один одного оцими фугасами, які пробивають тридцять міліметрів. А нагадую, три снаряди – це триста одиниць шкоди за дві секунди можна буде нанести. От така у нас машинка, дальність дії зв'язку у нас п'ятсот п'ятдесят метрів, плюс-мінус стандарт, і дальність огляду триста шістдесят метрів. По непомітності тринадцять двадцять вісім у нас при ходу і виходить, коли ви будете просто стояти, три сорок п'ять, коли будете робити постріли. От така у нас, друзі, інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оцього витіку про заслужену нагороду дві тисячі двадцять четвертого року. Чи задоволені такою машиною, так скажемо, чи, наприклад, було б краще, якби машинка була сьомого рівня. Дуже багато людей, знаю, пишуть, що їм не подобається, наприклад, техніка п'ятого рівня, тому що вони взагалі не грають, сьомий рівень хоч колись би викочували. Але, тим не менш, друзі, от таку ми інформацію маємо на даний момент. Пишіть це в коментарях, зараз додивимося до кінця оцей прекрасний бій, буквально вчора зіграли. Зараз стратегія в мене фарм виходить оцих ключів дешифрування, і ми проходимо на другій складності, друзі. На другій складності це реально пройти, от я сам тут залишився, зараз зможу здолати, так скажемо, цих двох босів. От буквально вже один постріл буквально залишився з останніх сил. Бачите, скільки в мене двісті чотирнадцять хп залишилося. Підбираю от буст, лікуюся і зараз буду знищувати боса в ен ел де. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.